Не змінилося. Розклад, як це кажуть в народі, чи розпис, карта корупційна країни, як це кажуть в Кабміні, по суті не змінилася. Є міністерство, у міністерства є десятки ліквідних, рентабельних підприємств, але нам показують, що вони збиткові. Проте директор підприємства носить міністру кожен тиждень 500 мільйон доларів. Раз. Друге, є національні потоки. Відповідно до бюджету, про який ми сьогодні, я переконаний, повинні і будемо говорити. Така сама історія. Є інші речі, які в цілому призводять до того, що країна втрачає на рік, по моїм підрахункам, до 6 мільярдів доларів. По підрахункам Саакашвілі, він більш скромніша людина в цих заявах, ніж я, 5 На мільярд менше.
На ярд менше, так.
Проте ми з паном Гордієнко, неодноразово зустрічаючись, аналізували, який робив відповідні заяви, який життя прожив у цій системі. Аналізували кожну крупинку, кожну складову, кожну цеглинку цієї великої корупційної піраміди. І ми бачимо ці 6 мільярдів. І я хочу вам нагадати, у Генеральній прокуратурі сьогодні 2064 справи на цей уряд. І тепер я задаю питання. Як за умови, коли відкрито 2064 кримінальних корупційних проваджень, хоча б один міністр має право залишатися тут, в цьому уряді? Яке переформатування? Їх треба під ручки виводити з зали Верховної Ради 12 числа і пакувати в автозак, і вести, судити і садити.